Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гість нашої студії – заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко. Вітаю вас.
Доброго здоров'я.
Сьогодні пройшла позачергова сесія обласної ради. Для чого збиралися депутати, які рішення прийняли, яка мета цієї сесії?
Ми всі з вами стали свідками терористичного акту, який здійснив наш ворог. Це підрив Каховської ГЕС. Відповідно, ця біда і це горе, яке спіткало людей і Херсонщини, і Дніпропетровщини, і Миколаївщини, воно об'єднало, знову ж таки, всю країну. І ми сьогодні екстрено зібрали сесію обласної ради, на якій з матеріального резерву виділені човни, двигуни, пальне, рукави, все, що потребує зараз військова адміністрація Херсонська для ліквідації наслідків цієї трагедії. Відповідно, з обласного бюджету перераховано субвенцію в розмірі 10 мільйонів гривень. І ми чекаємо подальших, скажімо так, пропозицій і запитів від Херсонської ОВА. Зараз фахівці Полтава-водоканалу готові при необхідності виїхати туди на місце і допомагати в вирішенні тих проблем, які там є, сформовані аварійні бригади. Тому ми зараз на постійному зв'язку з військовою адміністрацією Херсонщини. І, відповідно, будь-яка допомога, яку вони будуть потребувати, і всі ті додаткові рішення, які нам треба буде прийняти, ми швидко їх приймемо. Ще вчора буквально тільки пройшли перемовини і поступив від них запит. Військова адміністрація наша обласна проаналізувала наші можливості, і сьогодні вже це рішення прийнято, тому завтра все, що ми проголосували, все поїде туди.
Якщо, торкаючись цього питання, чи аналізували, чи військова адміністрація наша, чи депутатський корпус питання додаткової хвилі внутрішньопереміщених осіб, зважаючи на цю трагедію, яка сталася з Каховською ГЕС?
Полтавщина і так зараз є хабом і для внутрішньопереміщених осіб. Ми прийняли величезну кількість людей. Певний запас по людям ще є, все це відпрацьовується. В Офісі президента координується, куди, скільки і як. І відповідно, якщо будуть нам надані певні так звані квоти і скільки нам треба буде розмістити внутрішньопереміщених осіб, все це на контролі і ми готові.
Тобто є така можливість прийняти людей звідти і забезпечити їх всім необхідним.
Так.
Буквально на попередній програмі ми з вами розмовляли про те, що розпочався ремонт доріг в області і, зокрема, в процесі співфінансування громад і агентством за ремонтом доріг. Яка ситуація на сьогоднішній день, наскільки активно громади включилися в цей процес, наскільки активно ремонтуються дороги і, власне, що вже зроблено, можливо?
Ми розуміємо, що ремонт доріг – це сезонна історія, тобто для цього потрібні стабільні погодні умови, відповідне фінансування і саме головне, як виявилося, це бажання місцевої влади ремонтувати ті чи інші дороги. У нас на території області є дороги міжнародного значення, які обслуговує держава, там поточний ремонт проводиться. У нас є дороги, які обслуговує агенція місцевих доріг, вона фінансується з державного фонду дорожнього. Відповідно, необхідні кошти, які йдуть через субвенцію, через обласний бюджет, депутатами проголосовано, і ці ремонти так само тривають. І є у нас програма співфінансування з ОТГ нашими, з громадами, коли агенція пропонує 50 на 50 фінансувати ті чи інші ділянки доріг, за які відповідає місцева громада і наша агенція. Цей процес триває, близько 130 мільйонів гривень виділено на це. Громади в переважній більшості відгукнулися позитивно і ну, це ж не тільки в цьому році, тому це така стара програма, яка постійно діє.
Угу.
Тому ті громади, які профінансували понад той об'єм, який визначений цими 50%, вони зараз будуть приймати участь в подальшому. В першому півріччі вони профінансували ці видатки, і далі у нас буде ще перерозподіл бюджету обласної, тобто обласною радою, і вони отримають.
Це по результатам першого півріччя, я правильно розумію?
Так. І ті кошти, які були виділені, оскільки не всі громади відкликались і прийняли участь в цій програмі, залишається певна частина коштів, які будуть розподілені між тими громадами, які приймають участь в цьому проєкті.
Полтава наскільки активно приймає участь в цьому проєкті?
У нас, як завжди, знаєте, останнім часом, на жаль, Полтава пасе задніх в цьому питанні. Є якась проблема з комунікацією, бо я читаю про те, що там керівництво міста говорить, що там якісь листи комусь надсилали, не надсилали. Знаєте, в ремонті доріг я не розумію, чому сидіти і чекати, коли кому якісь листи напишуть. Ми живемо в одному місті і тут проїхати з одного кінця міста в інше – це буквально 10 хвилин. Тому міська влада 100% має бути зацікавлена в залученні якомога більшої частини коштів обласного бюджету чи дорожнього фонду на ремонт наших вулиць і наших доріг, бо всі ми з вами бачимо, в якому просто жалюгідному стані вони знаходяться. Тому тут задоволено фінансування в розмірі 2,5 мільйона гривень, але це капля в морі. Ця сума могла бути абсолютно більша, але в зв'язку з... Я роблю висновок, що просто небажання і непрофесійність міської влади цим питанням займатися, тому ми на сьогоднішній день бачимо той стан доріг. От ми місто бачимо в основному, але якщо виїхати за місто і проїхатись в старостати, то там є дороги, де вже їх важко назвати дорогами, це просто напрямки. Тому тут затягування цього процесу, ну, Означає тільки просто, що люди не думають, влада не думає про людей і про тих мешканців, які живуть в цих старостатах.
І до питання, яке буквально сьогодні, вчора знову сколихнуло нашу громаду, це є питання вартості проїзду. Давайте трошки нагадаємо нашим глядачам про цю вартість в 15 гривень, звідки вона взялася і чому саме зараз вона повинна знову ж таки з'явитися в автобусах, в приватних маршрутках.
Ну, насправді дуже дивно чути зараз цей ажіотаж і збурення людей, бо я хотів би нагадати, що рішення про підвищення вартості проїзду було прийнято практично рік назад. А якщо бути точним, то воно було прийнято, здається, 2 червня минулого року на засіданні виконавчого комітету, який вів бувший міський голова Олександр Федорович Мамай. Він виніс це питання на голосування. На жаль, членами виконкому це питання було проголосоване і підтримане, тому вартість проїзду була піднята ще рік назад. Паралельно з цим іде і триває, вступило воно, до речі, в силу, здається, 11 червня минулого року.
Угу.
Тобто, фактично, з 11 червня минулого року перевізники могли підняти цю вартість і їздити, виконуючи рішення виконавчого комітету. Тому критика перевізників, які там самовільно зараз щось піднімають, вона, ну, трішки, скажімо так, некоректна, бо критикувати треба тих, хто підняв цю вартість проїзду. Це було рік назад, нагадую. Тому паралельно з цим процесом триває процес так званого електронного квитка.
Ну, тобто, я так розумію, що це коли було приймалося це рішення про збільшення, да, тобто там якісь умови ставилися?
І це пов'язано. Дивіться, це пов'язані речі, бо запровадження електронного квитка, воно вимагає затвердження так званого диференційованого тарифу. Про що йде мова? Мова йде про те, що людині дають можливість, коли вона користується послугами громадського транспорту, дають можливість вибрати. Вона може заплатити найвищу ціну, якщо буде платити готівкою, вона може заплатити нижчу ціну, якщо буде платити банківською картою, і вона може заплатити найнижчу ціну, якщо буде користуватися так званими проїзними квитками, які можна придбати у компанії, яка зараз здійснює операторство над цим електронним квитком. І в рамках цього диференційованого тарифу був підвищений тариф, і люди могли самостійно приймати рішення. Хочу платити більше, буду їздити за готівку, хочу платити менше, буду придбавати ці проїзні квитки.
Угу.
Ця система не запрацювала. Вона, верніше так, частково вони змогли її реалізувати в громадському транспорті міському, комунальному, в тролейбусах. Але розгалуджена система реалізації цих проїзних квитків, встановлення спеціального обладнання на так звані наші ці маршрутки чи автобуси, все це загальмувалось, все це ніхто не контролював і це все було кинуто на призволяще. Тому пройшов рік, Перевізники не виконали умови цих всіх договорів по встановленню валідаторів, ну, необхідного обладнання. Електронний квиток не запрацював. І, знаєте, вийшло як завжди. Тому зараз людей просто ставлять перед фактом, що електронна система не працює, але найвищий тариф ви будете платити. Відповідно, тут вимога і рішення дуже просте. Виконавчий комітет повинен зібратись, як мінімум зупинити рішення те попереднє про підняття вартості тарифу. З перевізниками треба сідати і говорити стосовно виконання умов договорів, які з ними підписані. Тобто, знову ж таки, повторюю, треба навести просто порядок. Тобто люди, які отримують з міського бюджету заробітні плати, які ходять на роботу в транспортний відділ, які входять на роботу в систему житлово-комунального господарства, повинні не просто отримувати кошти, а робити свою роботу. І в першу чергу на роботу повинен ходити і робити її міський голова, зараз це у нас виконуючий обов'язки секретар, це перший заступник і заступники міського голови. А не просто імітувати, як то кажуть, зайнятість і робити вигляд, що щось відбувається. Бо ми з вами є свідками того, що влада імітує процес робочий, у нас місто все в ямах, у нас трава вже скоро буде вище голови. Розумієте? І в мене, здається, складається враження, що знаєте, місто перетворилось на величезну якусь таку от конгломерацію підготовки до, там, я не знаю, чи скирдування сіна, чи що ми будемо робити з цією травою, яка у нас вже по пояса, іноді навіть по шиї. Бо рано чи пізно вони рапортують, що ми його скосимо. Окей. Тільки я ж тоді знову ж таки, знаєте, попереджую, як і попереджував про ливнівки, які забились і тоді змивало в нас дороги. Зараз вся ця трава буде скошена, вона висохне, перетвориться в сіно. Все це сіно буде літати по всьому місту. Ми обов'язково матимемо пожежі, бо ви знаєте, що на узбіччі завжди десь хтось щось кинув і воно буде горіти, тому це буде проблема. Вся ця трава і все це сіно вилетить на проїжджу частину і знову ж таки попаде в наші ливнівки. Знову буде дощ і все це заб'ється. Тому така безгосподарність і абсолютно відсутність відповідальності до своєї справи, за яку ти отримуєш заробітну плату, якраз от приводить до того, що наше місто просто занепадає. І тут або влада прокинеться і почне щось робити, але, знаєте, вже всі самі навіть оптимістичні сподівання, що все-таки вони можуть щось зробити, вони, ну, вже зведені на нівець.
І до оптимістичних сподівань створення нової коаліції у міській раді. Знову ж таки, дуже багато розмов про те, що секретарем міської ради може стати пані Катерина Бабіч. Власне, «Рідне місто», а ви, я нагадаю нашим глядачам, є головою міської партійної організації «Рідне місто». Фракція «Рідне місто», вона що собі думає з цього всього приводу?
Ми неодноразово вже заявляли, що ми готові підтримати любу кандидатуру від фракції «Слуги народу». Але, на жаль, ми з вами всі є свідками того, що цей серіал під назвою «Секретаріада», він вже не просто затягнувся, він вже перетворився в якусь, вибачте, таку мильну оперу. Тому тут, перш за все, в самій фракції «Слуги народу» вони повинні визначитись конкретно і сказати, що тут ця людина, яку ми підтримуємо. Я думаю, що тут повинно певну роль зіграти керівництво партійне, яке повинно все-таки, ну, вже давайте говорити своїми речами, привести до тями депутатський корпус фракції в міській раді. І ця фракція повинна визначитись, хто від них самий достойний, самий там, з великим досвідом і та людина, яка виведе місто із цієї критичної ситуації, в якій ми зараз всі є. Тому ще раз, ми за конструктив, ми готові підтримати. Відповідно, є цілий ряд політичних партій в міській раді, які так само повинні віддати свої голоси за того чи іншого кандидата. Тому як тільки політична партія «Слуга народу», а фракція конкретно визначиться з кандидатурою, то принаймні 6 голосів від фракції рідного міста вони отримають. Але знову ж таки, ще раз наголошую, неодноразово вже говорив, ми, коли ми говоримо про обрання секретаря, ми говоримо не про посади, ми говоримо про принципи роботи, ми говоримо про те, хто буде заступниками міського голови. Рідне місто не претендує на заступників. Будь ласка, хочете владу, беріть, займайтеся і наводьте порядок. Ми претендуємо лише на прості речі, це конкретика, куди ми далі рухаємось. Щоб влада чітко сказала свою позицію по підвищенню тарифу на проїзд, про який ми сьогодні говорили. Щоб влада сказала про реформу в галузі охорони здоров'я, бо зараз проходиться реформа, буде об'єднання лікарень. Відповідно, це завжди за собою тягне певне скорочення медпрацівників. Ми повинні говорити про в якому напрямку у нас розвивається молодь спорт, що ми робимо з освітою, як ми виходимо з тими викликами, які зараз є, наприклад, з внутрішньо переміщеними особами, які проживають в закладах освітянських, а нам тут треба, є чітка позиція президента починати освітній процес з 1 вересня. Ми повинні говорити про ремонт доріг, бо ті мінімальні кошти, які виділені зараз на поточний ремонт доріг, вони знову ж таки не дають змоги привести їх до ладу. Всі говорили про те, що героїчно влада вигнала харківських підрядників, але ми стали свідками, що харківських то вигнали, але місто саме не може виконувати ті чи інші функції. Ми бачимо переповнені сміттєві баки, ми знаємо про проблеми на КТП 1628, коли в них є відтік працівників і немає кого вже зараз саджати на сміттєвози наші. Сьогодні, до речі, знову чергова пожежа на сміттєзвалищі в Макухівці. Тобто є цілий комплекс проблем, і оця Секретаріада і оці всі перегони за владу і за крісло, вони ж відставляють на другий план проблеми в місті, а про них треба думати кожного дня. І міський голова чи виконуючий обов'язки міського голови — це та людина, яка приходить на 6 годин ранку і йде з роботи тоді, коли вже всі, вибачте мені, сплять. От така потрібна людина. Але не тільки він один, в нього має бути команда. Тому ми і просимо, покажіть нам, будь ласка, крім секретаря, хто буде заступники, хто будуть начальники управління департаментів, бо це розпорядники коштів. Якщо мова йде про те, що всі залишаться на містах, як є зараз, то знову ж таки тоді давати треба відповідь, що робити з корупційними скандалами в добробуті комунальному підприємстві, що робити з цими всіми закупівлями, які там вдвічі і втричі вище ринкових. Крім правоохоронців, які безумовно дадуть відповідь на всі ці питання, влада політична ще має відповідати. Вони повинні давати чітку оцінку тим чи іншим діям посадовців. Ми бачили з вами, коли виконуючий обов'язки міського голови став секретар пан Карпов, коли кричали про там звільнення, всіх зараз звільним, от все наведемо порядок. І все забулось. Всі залишились на своїх місцях, потихеньку все працює, схеми всі відповідно працюють, тому, скоріш за все, раз вони працюють, вони задовольняють нинішню владу. Це треба змінювати, в цьому треба ставити крапку.
Олексій Григорович, я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи.
Дякую вам.
Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.